Ай, гарне сонечко виходить. Ай, холодно. І тишина. Що там наша банда? Куда? Куда, куда? Світу нема. Заходим, заходим, заходим. Заходим. Оп. Так. Оп. Коли немає світла, добре, що є така лампочка. Так, давайте будемо їсти, кури. О, їмо. Приятного аппетита. А ти що? А? Що ти? Ладно, сидіть. Пішла я від вас. А далі не йде. Так, тільки що принесли сіна нашим рогатим. Добре, що включили світ. Боже, що ти так кричиш? Добре, що включили світло, тільки що не було світла. Лампочка вже сіла. Треба її забрати, зарядити. Так. Співаєш, да? Красиво.
Все, маю сіно. Таке сьогодні, друзі, в нас вийшло відео. Без змінень поки, нічого нового, мороз, сніг. Хазяйство все в хліві. Та й таке. Трошечки потепліє. Надіюсь, через пару днів візьмемо дівчат, козла, підемо трошки погуляємо, щоб вони трошки розвіялись, тоді буде цікавіше. А на цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки, кому цікаво. Ми з вами зустрінемось дуже-дуже скоро.